Історична Пам'ятка, яка закинута. Зробили свалку мусорну. В цьому приміщенні знаходилася і прокуратура, як я пам'ятаю. Йдемо з вами зараз подивимося, що там внутрі. Опа. Зробили свалку. Будівлі такі були, підвали великі. Криші. Подвал великий дуже був. Прям тунелі в підвалі. Дивіться, який потолок був різний. З досок зроблений. Все розтрощено, розмальовано. Ого. Все розбомбили, все розкорочено. Історична Пам'ятка. Десь у центрі Мукачева є, виходить, указатель, як сюди можна попасти на цю історичну пам'ятку. А тут уже нічого нема. Все, всім до побачення, підписуйтесь.